Фінальна частина трилогії українського міського роментезі від Тані Гуд. Завершення історії богині Морани і її епічного розлучення з мудаком, щоб жити довго і щасливо з зеленим прапорцем, якщо, звісно, доживе. Бо, як і в перших двох частинах, червоний – це колір не лише кохання, а й кровіщі, яка тут лється ріками. Після події «Двері у вирій» герої думають над тим, що робити взагалі далі. І шукають хоч якісь зачіпки, які б допомогли їм знайти вирішення всіх їхніх проблем з Купалом і тим, що він задумав. Вони сподіваються працювати разом з орденом, який після усунення попереднього керівництва намагається очиститись. Та з'являється нова проблема – так звані карателі. Люди чи не зовсім люди у пташиних масках, які полюють на непростих. Щоб знайти відповіді та розібратися з усім цим, Зоряна має згадати своє минуле і дізнатися, що ж сталося в її попередньому житті і призвело до всіх поточних подій. І в пошуках власних спогадів може дізнатися не зовсім приємні речі про себе саму. Фінал історії просто пушка. Було багато слізоньок, багато зітхань і пісня гурту «Колос», якщо ви розумієте, про що я. Точно рекомендую не проходити повз. Дякую, що подивились, і приємного читання українського фентезі.